Значить, е, ну зі сцени може ні, але я думаю, що пів, півгодинки. Я думаю, що півгодинки з народом можна поспілкуватись, буде дуже корисно.
Шановна громада, послухайте, послухайте мене, будь ласка. Зараз є ситуація, коли нам треба відправляти лікарів, відправляти туди, щоб вони сьогодні тих поранених привозили сюди назад. Сьогодні нам треба зробити так, щоб загони самооборони працювали. Нам треба стабілізувати ситуацію, і ми маємо зараз іти і працювати над цим, тому що хтось має працювати, робити технічні питання. Ви маєте це зрозуміти. Дивіться, амуніція. Зараз нашим завданням зробити так, щоб усім можливим допомогти нашим побратимам у Києві і амуніцією, і амуніцією в тому числі. Але ви розумієте, що хтось має щось робити.
Рівняни, ну, хто ви хочете, щоб сказав слово? Не кричіть, то ж не чути. Якого? Військовий.
Бронежилети на
Люди, рівняни, заспокійтеся, дивіться, яка генерала, значить, якщо він... Міша, поклич генерала. Вони підписали, вони затвердили своєю присутністю на сцені вашу підтримку. Хвилиночку, не шуміть, ну зараз верну, вер, повернеться генерал.
Бронежилети на Київ відправте! Бронежилети на Київ!
Пане генерал, якщо ви ще недалеко, почекайте, будь ласка, щоб він почув. Пане генерал, військовий, будь ласка, підніміться на сцену і скажіть цим людям конкретно, що ви збираєтесь робити. Не декларацій, конкретно, що ваші підлеглі, що все військо рівненське буде робити. Пане генерал, будь ласка.
Бронежилети на Київ відправте і так, що люди гинуть прості, а всі депутати бронежилети.
Пане генерал, де ви? Будь ласка, люди хочуть від вас конкретних дій. Що ви